Всім привіт! Мене звати Вадим, і я радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти про прочитане березня. Я прочитав 7 книг, і всі 7 книг мені сподобались. 4 навіть я можу внести в топ кращих книг за цей рік, тому давайте одразу переходити до книг. Розпочну з книги, від якої я взагалі нічого не очікував і яка дуже сильно мені сподобалась. Це «Радіомовчання» від Еліс Осман, від видавництва «Видавництво». Я нічого не читав до цього часу в Еліс Осман. Це перша моя книга в цієї авторки. З цієї книги я почав своє знайомство, і я можу сказати, що я закохався в її стиль. Вона пише дуже просто. Це така собі підліткова історія, але більше для дорослих підлітків, яка піднімає дуже багато важливих, на мою думку, тем, і яка дуже психологічно добре прописана, і взагалі дарує отаке відчуття добра, якихось правильних цінностей. І я отримав величезне задоволення, читаючи цю книгу. Мені сподобались герої. У нас є головна героїня, яку звати Франсіс Жанв'є. Вона в останньому класі школи, і вона дуже багато часу проводить за навчанням. Вона планує поступати навчатись далі, і практично все її життя – це тільки навчання. Також у нас є другий головний герой – це Елет Ласт, який є її сусідом буквально через вулицю, який є дуже тихим, дуже сором'язливим, але в один час одного літа вони знайомляться, і Френсіс дізнається, що Елет веде подкаст, який вона обожнює вже декілька років, і так зав'язується їхня дружба. Вони разом починають працювати над цим подкастом, але вони не закохуються, як ви могли подумати. Тут є квір-лінії, як часто я розумію в романах Еліс Осман. І взагалі мені так сподобалася ця історія, бо незважаючи на те, що головним героям по 17 років, але все одно я дуже їм сильно співпереживав. Я завжди думав, що я вже трошки дорослий, і мені складно читати підліткові історії, бо цей період мого життя вже давно пройдений, і взагалі моє життя було не таке, як в американських, тобто це британська авторка, як в британських підлітків, і це мене трошки так засмучує, але ця книга виявилася для мене навіть трошки психотерапевтичною. Вона так мене заспокоїла, стільки в цій історії доброти, тепла, взагалі вона для мене відчувалася як якісь обійми, і я тепер думаю, що далі читати мені в Еліс Осман, бо я хочу, мені здається, читати все. Тому, якщо ви, як і я, трошки боїтесь підліткових романів, то я <laughs> можу абсолютно радити вам цю історію, тому що вона доволі доросла і дуже цікава. Далі поговоримо про любовні романи.
Точніше, про один любовний роман і один ромком. Я не знаю, що зі мною сталося, але я зараз хочу так багато читати саме любовних романів, мені хочеться читати ромкоми, щось таке позитивне, про почуття, про переживання. В основному те, що в жанрі реалізму, щось таке добре, затишне. Тому так вийшло, що в березні я прочитав роман «Неявка» від Бет О'Лірі. Я в цій авторки читав «Квартира на двох». <laughs> Тут навіть говориться, що це від авторки бестселера «Квартира на двох». І «Квартира на двох» – це один з найкращих романів, які я читав 2023 року. І я, звісно, не міг пройти повз іншої книги Бет О'Лірі і повністю не шкодую, що я її прочитав, бо мені дуже сильно сподобалась ця книга. Можливо, трошки там буквально на якийсь маленький відсоток менше за «Квартира на двох», але все одно історія просто прекрасна. Тут у нас є три головні героїні, три жінки, три побачення і один чоловік. Нам розповідається історія від лиця кожної героїні. Початок історії – це День Святого Валентина, і в цей день вони очікують на побачення з одним і тим самим чоловіком. Він не приходить. Вони розповідають нам про своє життя, про свої стосунки, про проблеми, які вони переживають. Як би не здавалось на перший погляд, через, можливо, обкладинку чи ще щось, але книга взагалі не банальна, а навпаки, мені вона дуже сподобалась, тому що теж дуже все психологічно правильно прописано. Немає якихось нелогічних моментів, герої розвиваються, що для мене дуже важливо саме в любовних романах, щоб не було такого, що герої вчиняють якісь вчинки, які є, наприклад, на мою думку, нелогічними, або немає якогось обґрунтування тієї чи іншої ситуації. То ось в цій книзі все дуже добре прописано. Я взагалі не знайшов жодного мінуса, мені так сподобалася ця історія, мені сподобалася кожна історія, кожної головної героїні, також цього головного героя, який мав побачення з всіма трьома. Історія прекрасна, історія дуже добра, в якийсь момент трошки сумна, можна навіть трохи поплакати, але вона запала мені в серце і теж для мене, як і попередня книга, це одна з кращих книг, яку я прочитав цього місяця, і не можу перестати любуватися цією обкладинкою від видавництва «Віват». Взагалі, сподіваюся, що є ще якісь книги, які перекладуть від Бет О'Лірі, бо <laughs> це нова моя улюблена авторка любовних романів. Далі покажу ромком, який я хотів прочитати вже давно. Це Алі Гейзелвуд «Шах і мат». Це, до речі, теж роман для більше дорослих підлітків, тому що головній героїні 18 років, головному герою 20. А це у нас історія, як і часто в романах Алі Гейзелвуд, від ворогів до коханців. Я читав у Алі Гейзелвуд у 2023 році «Гіпотеза кохання», і мені дуже сподобався той роман, тому Я хотів продовжити своє знайомство з цією авторкою, але <laughs> зміг тільки аж в 2025 році його зробити. І не шкодую про це, тому що ця книга мені теж дуже сильно сподобалась, теж одна з кращих книг цього місяця. Тут нам розповідається про головну героїню, яку звати Мелорі Грінліф. Їй 18 років, вона закінчила школу і працює механіком. Вона з самого дитинства грає в шахи, і так її подруга запрошує на якийсь відкритий турнір, де вона виграє. А виграє вона в шахи в багаторазового чемпіона світу, і тому преса до неї звертає дуже багато уваги, і пізніше її запрошують в одну агенцію шахістів навчатись, і так вона потрапляє в цей світ знову через декілька років. Вона зробила паузу через деякі травматичні події, які відбулися з її батьком. Читаючи, ви дізнаєтеся, що це за події. І так вона, звичайно, знову зустрічається з тим самим чемпіоном з гри в шахи, і у них зав'язуються, ну, спочатку такі собі дружні стосунки, потім, як завжди в ромкомах, герої закохуються. І це водночас ніби зрозуміла історія, тому що як розвивається ромком, якщо ви читали хоча б одну книгу, ви знаєте. Але світ шахів був дуже цікавим і все дуже просто і зрозуміло написано, тому що я нічого не тямлю в шахах. І що мені ще сподобалось, то також психологічно прописані герої. Вони розвиваються, вони не стоять на місці, все, що вони роблять, все обґрунтовано, немає якихось провисань, по крайній мірі, я їх не побачив для себе. Мені все здалось дуже цілісним, багато смішних моментів, я посміхався. Тут немає таких сумних моментів, як в попередньому романі «Неявка». І це більше така розважальна книга, я точно хочу продовжувати надалі читати Алі Гейзелвуд. Я ще маю дві книги купити і прочитати, <laughs> у мене їх немає, які переклали українською, тому буду обов'язково продовжувати своє читання книг Алі Гейзелвуд, бо я з ними прекрасно проводжу час. Це той тип літератури, з яким я максимально відпочиваю. Далі хочу поговорити про дві книги від видавництва «Ще одну сторінку». І перша книга, яка зараз є найкращою для мене прочитаною у 2025 році, і це Сігрід Нуньєс, роман «Друг». Такий невеличкий роман, виданий в трошки зменшеному форматі. Я обожнюю цю історію, вона мені дуже сильно відгукнулась. Буквально все, що написано, думки, події, головна героїня, мені все <laughs> надзвичайно сильно сподобалось, мене це все вразило. І дуже такий роман, який трішки схожий на моє ніби мислення, який мені імпонує по моєму характеру. Тут у нас головна героїня, викладачка письменництва, яка втратила свого друга, він покінчив життя самогубством, і він залишив їй в спадок свого собаку. Це німецький дог, який важить біля 80 кілограмів, він дуже великий, а вона живе в маленькій квартирі, і в якій взагалі не можна тримати собаку. Але, звичайно, їй приходиться його брати.
І так разом вони з собакою переживають цю втрату, тому що собака теж знаходиться в депресії, як і головна героїня. Доволі сумна історія, тому що розповідається нам тут про втрату, багато роздумів про смерть, чому він так вчинив, багато роздумів на різні екзистенційні теми. Але мені таке подобається, бо тема смерті взагалі вона мене не лякає, а навпаки, мені подобається читати на цю тему, тому що це величезна частина нашого життя. І раніше в мене був дуже сильний страх смерті, але зараз, мені здається, в мене доволі здорові стосунки з нею, і мене не лякає читати на цю тему, навпаки, мені хочеться більше дізнаватись, мені цікаво читати історії, де багато рефлексії на цю тему, багато рефлексії вже дорослих людей, які прожили доволі велике життя, рефлексії про саме життя і про людей. Тому в цій історії є все, що я так сильно люблю, тому вона мені так сильно сподобалась. Багато, до речі, згадок письменників, багато згадок романів, книг, тому що вона викладає письменницьку діяльність. Я навіть зберіг собі декілька книг, які я хочу після <laughs> цієї прочитати, або деякі я хочу навіть перечитати. Я навіть не знаю, що ще вам додати про цю історію, просто мені вона потрапила, можливо, в той час, коли я був максимально в цьому такому меланхолійному настрої, і ця книга просто потрапила в тонкий лід і залишилась в моєму серці назавжди. Я буду ще багато про неї говорити. Знаю, що комусь вона не дуже сильно сподобалась. Моїй подрузі, наприклад, вона дуже сильно сподобалась, теж для неї це одна з кращих книг. Я дав почитати цю книгу одразу своїй мамі, вона їй теж сподобалась, але видалась дуже сумною. Так, книга доволі сумна, але вона невелика, тому не те, щоб, <laughs> якщо ви будете читати цю книгу, це навряд ви будете її читати довго. Її можна прочитати доволі швидко, щоб не занурюватись надовго в цей депресивний настрій, але книга дуже варта уваги. Наступна книга від видавництва «Ще одну сторінку» – це Джанет Вінтерсон «Помаранчі — не єдині фрукти». Це така доволі маленька книга, яка вперше була видана у 80-х роках минулого століття. Що цікаво, і розповідається нам тут в передмові від авторки. В передмові мені надзвичайно сильно сподобалось, тому що там багато думок про читання, про книги. І авторка розповідає нам, що спочатку цю книгу через назву взагалі поставили в секцію кулінарної літератури, потім вже в секцію квір-літератури і лише доволі пізніше в секцію художньої прози. І це теж доволі цікава історія, яка мені сподобалась. Тут нам розповідається автобіографічна історія авторки, Головна героїня теж Джанет, яка виховується в дуже релігійній сім'ї, її всиновляють в маленькому віці. Жінка, яка вирішила виховати майже нового Ісуса. Читати було трошки складно, тому що вона там до якогось віку не ходила в школу, потім пізніше вже вийшов якийсь закон, я так розумію, в Британії, і вона була змушена піти в школу. Вона важко соціалізувалась в школі. Пізніше, в 15-річному віці, вона закохується в дівчину і так відкриває свою сексуальність. Тому починаються проблеми вже в її стосунках з матір'ю. Батько взагалі, він, <laughs> що є, що його немає, він доволі амебна постать в її житті. І історія ще до всього трошки складно читається через те, що вона переплетена з легендами, з якимось міфами. Наприклад, тут часто згадуються легенди про короля Артура і його лицарів. Я до кінця, якщо чесно, не зрозумів, для чого це. Але книга прочиталась доволі швидко, і вона мені сподобалась, незважаючи, що вона теж має такий доволі депресивний настрій. Точно хочу почитати ще щось в цієї авторки, бо мені сподобалось особливо, як вона пише. Ще я дуже сильно люблю цю серію класичної прози від видавництва «Ще одну сторінку», бо вона виглядає неймовірно естетично, мені подобається цей слім формат, хочу збирати цю серію в себе на полицях. Далі розповім про книгу, яка читалась найдовше цього місяця. Це щоденники Алана Рікмана «Шалено глибоко». Я дуже хотів прочитати цю книгу, тому що я ріс на фільмах про Гаррі Поттера, на книгах про Гаррі Поттера, і мені дуже подобається персонаж Снейп, якого він грає в цій франшизі. І також часто мені пишуть в коментарях, що я схожий на Алана Рікмана, і тому <laughs> мене зацікавила його постать, мені захотілося прочитати його щоденники. Дуже мені сподобалась ця книга, незважаючи на те, що читалось дуже повільно і дуже багато імен, дуже багато незнайомих імен, деяких, звичайно, я знав. До кінця книга просто мене розчавила, і я трошки поплакав. Алан Рікман був надзвичайною людиною, надзвичайно сильним актором, режисером, і взагалі він багато чим займався в цій індустрії. Мені дуже імпонує сильно його світогляд, мені подобається його характер, оця його вимогливість до себе і до інших. Він настільки був чудовою людиною, мав цінності, які теж мені дуже відгукуються. Історія починається з передмови акторки Емми Томпсон, яка була його подругою. Тут у нас щоденники з 1994 року, якщо я не помиляюсь, ні, з 1993 і по 2015 рік, коли в нього повернувся рак, і було надзвичайно читати важко останні декілька сторінок, коли він робив все менше записів, займався тим, що навіть важко говорити про це, настільки Це була чудова людина, і в кінці він готував свій похорон, він знав, що він помирає. Ком в горлі. Я навіть не знаю, що говорити вам про ці щоденники, тому що їх потрібно читати, але читається дуже складно, тому що тут буквально просто число і, наприклад, перераховуються зустрічі, які він мав в той чи інший день, в яких фільмах він знімається, з ким він обідав, в кого вечеряв, десь там він має якісь особисті справи, наприклад, займається ремонтом квартири. Це не художня історія, це просто такі записи в щоденник, в яких не завжди багато якихось думок, рефлексії, хоча вони є, і це найцінніше, що я знайшов для себе в цій історії. Бо, знову повторюсь, мені дуже імпонують думки Алана Рікмана. Я думаю, що все ж багато хто може зацікавитись цією книгою саме через те, що він знімався у фільмах про Гаррі Поттера, то одразу я вас трошки розчарую. Тут цього дуже мало, хоча, звичайно, нам розповідається трохи про закулісся зйомок, але сам Алан Рікман не те, що дуже любив цю свою роль, і він завдяки цій ролі став дуже відомим, але він ставився до фільмів про Гаррі Поттера доволі так прохолодно. Для нього, як я зрозумів за цими щоденниками, це було більше через гроші, не завжди комфортно почував себе в цьому доволі закритому образі. Хоча в той же час він з великою шаною ставиться до цієї історії, до фанатів, але все-таки він був не тільки актором <laughs> цієї історії, він знімався в дуже багато інших фільмах, також він був режисером. Я хочу зараз більше подивитись фільми з ним, або є також фільм, який зняв він. Здається, це останній фільм, в якому він знімався за декілька років до своєї смерті. І це чудова історія, але мені навіть боляче про неї говорити, бо те, як вона закінчується, це повністю, ну, мене повністю розбило. Я ще доволі довгий час не міг прийти в себе після прочитання цієї книги. Ну і остання книга, яка, якщо чесно, для мене трошки відчувається як вибух моїх мізків, тому що коли я читав, я просто не розумів, що відбувається, але до кінця книга мені сподобалась, і авторка так все заплутала, так багато всяких класних ідей. Це Мона Авад і роман «Зайчик». Дуже популярна книга, про яку останнім часом, мені здається, говорять всі, читають її всі, комусь вона подобається, комусь не подобається. Я коли брав цю історію, я не знав, що це фентезі. Так, якщо ви не знали, що це фентезі, будете знати, бо я брав її, і я справді думав, що це реалізм. І я, читаючи цей роман, я ставився до нього як до реальної історії, і буквально десь вже ближче кінця тільки до мене дійшло, що це фентезі, і не треба ставитись до цього серйозно. Я думав, що це роман в романі до самого практично кінця, справді, тому що у нас головна героїня, Тут її звати, я вже, звичайно, забув, Саманта, вона стипендіатка найвинятковішої магістерської програми з літератури у Воренському університеті. Вона навчається в групі з 5 студенток. Інші 4 студентки, вони весь час проводять час разом, вони один одного називають зайчик. Вдягаються вони теж доволі так старомодно, і все це, звичайно, навіває цю атмосферу темної академії, тому що це роман в стилі темної академії чи в жанрі. І одного дня вони запрошують Саманту до себе, це вже на другий рік їхнього навчання, і починається відбуватись <laughs> чорті що. По-іншому я сказати не можу, це потрібно читати. Це настільки історія, яка дуже химерна. Історія дуже мені сильно нагадувала Алісу в Дивокраї. Також авторка весь час тут згадує Алісу в Дивокраї, тому якщо ви обожнюєте історію про Алісу, як і я, вам сподобається. Тому що все настільки химерно, ти просто провалюєшся в цю кролячу нору, і те, що там відбувається, важко уявити, але книга водночас настільки захоплива, хочеться дізнатися, що ж буде далі, що ще там відбудеться і взагалі, що там відбувається, де правда, де неправда. Тому що така якась хвороблива, гнітюча атмосфера схожа на якийсь сон при температурі 40. <laughs> Не знаю, як ще описати цю книгу, але я точно ніколи нічого подібного не читав. Чув, що авторка пише ще одну книгу в цьому всесвіті. Буде цікаво почитати. Не хочу детально розповідати сюжет, тому що мені здається, краще це самому дізнаватись, бо це буде такий вау-ефект. І до всього це гламурно-інтелектуальний горор-роман. Просто <laughs> моя голова трошки вибухала, коли я читав цю історію, але це був дуже цікавий досвід. Так, це все, що я встиг прочитати за березень. У мене вже трошки сів голос, я <laughs> так багато говорив. А якщо ви читали якусь з книг, про які я щойно розповів, то напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами там, дізнатися ваші враження. Або напишіть те, що ви читали, можливо, я або хтось знайде для себе щось цікаве. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і я буду вдячний вам за будь-яку підтримку і за будь-який зворотній зв'язок. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!